Зараз будемо говорити про еволюцію агробізнесу. Отже, пані та панове, до вашої уваги Денис Ведмідь, ФГ «Агросвіт СВ». Друзі, ваші оплески. Денисе.
Друзі, всім доброго вечора. Хотів подякувати братам Шамрицьким. Реально за сьогодні одна із найкращих презентацій, один із найкращих виступів. Дуже класно, молодці. Мене звати Ведмідь Денис. Я співвласник і заступник голови фермерського господарства, яке зветься «Агросвіт СВ», що на Полтавщині. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку цікаву тему, як еволюція агробізнесу від вирощування до створення доданої вартості та виробництва крафтової продукції. Але перш за все я хотів трішки розповісти про власне підприємство. На фотографії ви бачите загальний вигляд нашої виробничої бази. Знаходимося ми в місті Глобине на південному заході Полтавської області. Це сімейне фермерське господарство, яке було створене 17 листопада 2005 року. Але, так би мовити, це офіційна дата заснування. До цього мій рідний дядя засновував цю всю справу і працював на власних паях і на паях всієї родини. На сьогоднішній день земельний банк наш складає близько 1070 гектарів землі. І з них 150 гектарів ми маємо на сьогоднішній день на поливі. Працює в нас 35 чоловік. Можливо, хтось скаже, що багато на таку площу, але із них всього-навсього 8 механізаторів і 5 водіїв. Маючи виробничу базу, маючи склади по доробці і сортуванню картоплі, маючи цех по переробці яблук, ну, це за собою тягне певний шлейф ще професій. Що цікавого ще хотів сказати, що маємо ми вже 4 роки досвіду в системі no-till. Також працюємо з платформою CropWise і останні 2 роки впроваджуємо в своєму господарстві покривні культури.
На фото виробничої бази ви можете побачити, що маємо ми невеликий елеватор на 4000 тонн зберігання. Загалом потужність зберігання зернових та технічних культур близько 10 тисяч тонн. Також маємо фрукто-овочесховище із загальною потужністю зберігання близько 1000 тонн. Я вже сказав, що маємо доробку і фасування картоплі і маємо цех по переробці яблук. Трішки про те, що ми вирощуємо. До певного часу були такі моменти, що більше 50% вирощували кукурудзи, так як маємо власну сушарку на альтернативному виді палива. В нас, не сказав перед цим, на виробничій базі взагалі газу немає. Тобто в нас вибору не було. Ми пішли відразу в альтернативну енергетику. Так як мали сушарку, відповідно, кукурудза складала більше 50% вирощування від цієї структури посівних площ. Але далі розкажу, чому ми зменшили взагалі кукурудзу в сівозміні і вирішили взагалі, як ви зараз бачите, в нас 4 культури взагалі в рівних пропорціях: соя, соняшник, озимий ріпак, озима пшениця. Трішки більше ще кукурудзи. Чому? Бо, знову ж таки, є сушарка, за рахунок власної сушарки, власного зберігання ми можемо трішки нівелювати всі ризики, навіть якщо там є якісь невдачі по врожайності. З недавнього часу ми ввели в сівозміну горох. Дуже цікава культура в плані попередника, але із економічною ефективністю є питання. Але з цього року ми вже заклали дослід, посіяли перші 70 гектарів зимуючого гороху. Бачу перспективу в нашій зоні цієї культури. Також ми вирощуємо картоплю на площі 2,5% від структури, це десь 25-35 гектарів в залежності від року. І на цій діаграмі не показано, але вгорі не видно, ну, біля картоплі такий вузенький трикутничок – це наш яблуневий сад, десь 0,5% від загальної структури. Мені одна фраза дуже сильно подобається, що ці дві культури ми маємо, картопля і яблуневий сад, це, знаєте, як валіза без ручки. І йти з нею незручно, і викинуть шкода. Далі розкажу, чому так. До певного часу ми взагалі Не знали, що таке no-till, і я навіть ще в 2015 році не міг би собі подумати і ще сперечався б з кимось, хто б мені сказав, що ми будемо займатися no-till ом. І ми в певний час орали, ми рихлили. Навіть у 2018 році за допомогою таких двох цікавих агрегатів, як штригельна борона і розумний культиватор із гідравлічним підрулюванням, із камерою. За допомогою них ми виростили 500 гектарів кукурудзи і соняшника без застосування жодного літра пестицидів. Реально я бачив в цьому перспективу. Я бачив, як культури розвиваються без будь-яких фітотоксів взагалі після застосування засобів захисту. Але, <clears throat> прийшовши працювати в господарство після вузу, я почав вести облік всіх опадів. Згодом ми встановили вже метеостанцію, але до цього це були просто опадоміри, і навіть зараз, маючи метеостанцію, я все-таки по різних зонах, по різних полях я ще маю там 5-7 стаканчиків. Знову ж таки поясню чому. З цієї таблиці, її видно, так, видно, ми бачимо, що за 10 років, переб'ю ще, внизу таблички зеленим кольором позначені середньобагаторічні дані по опадах по Устимівській дослідній станції, яка недалеко від нас знаходиться. І по таблиці ми бачимо, що з 10 років тільки 2 роки, які були з достатнім вологозабезпеченням, як за річну норму, так і якщо брати опади за період вегетації. І хочу звернути вашу увагу на 17-й рік. Це був перший дзвіночок. За вегетацію випало 233 мм опадів. 20-й рік 272 мм опадів. 17-й рік був для нас першим дзвіночком. У 17-му році ми отримали 58 центнерів з гектара кукурудзи, 18 центнерів з гектара сої. У 20-му році Подивіться, будь ласка, на ці цифри. Це наш особистий антирекорд. 45 центнерів з гектара кукурудзи, трішки не дотягнули до 15 центнерів з гектара сої. Ці дві культури, я вважаю, це перший індикатор взагалі того, що треба вже задуматися над вологозбереженням. Бо коли в 2015 році ми збирали кукурудзу по майже 12 тонн в базі з поля, я собі навіть уявити не міг і не хотів думати взагалі про no-till. На той час я вважав, що це дуже недосконала система і там дуже багато питань. По картоплі 15 рік. Якщо ми подивимось по опадах, 15 рік 520 мм, за вегетацію 458. Тоді, в принципі, можна було отримати нормальний результат. Але 16-й, 17-й взагалі врожайність дуже сильно впала. З 2018-го вона поступово почала підніматися і вийшли ми орієнтовно на 50 тонн з гектара. Далі розкажу, чому взагалі так сталося. От 2020 рік. Це фото, конкретно фото з того поля площею 120 гектарів, на якому ми отримали аж 22 центнера з гектара кукурудзи. Це дуже важкий емоційно рік взагалі був. Я тоді вже <clears throat> остаточно вирішив для себе, що все-таки, мабуть, треба щось міняти. А так як на богарі ми не маємо змоги повпливати на вологозабезпечення, то ми маємо робити все для того, щоб максимально зберігати ту вологу, яка накопичується за вегетаційний період в цілому. І 2020 рік став переломним моментом після того, після спостереження за вологозабезпеченням взагалі в цей рік, ми вирішили почати нашу історію з ноутілом з посіву саме озимого ріпаку. Зараз, на сьогоднішній день, ми на 70% площ застосовуємо no-till. 30% ще залишили для того, щоб порівнювати різні системи обробітку ґрунту. Маємо Horsch Tiger, маємо Lemken Rubin і ще все-таки ми для себе порівнюємо. Але хочу сказати, що за 4 роки використання ноутілу наші поля не просіли по врожайності в порівнянні із класичною системою обробітку ґрунту.
Ще цікаво, особисто для мене, ми в овочевій сівозміні в себе почали висівати суміші покривних культур. І з подальшою відшліфовкою цієї всієї технології і впровадженням в основну польову сівозміну. Саме для картоплі, що цікаво, що покривні культури дозволяють попрацювати на оструктурення ґрунту. В паралельній роботі з дефекатом, який ми вносимо, ну то інша історія. Але от я вважаю, що все-таки за цим майбутнє і регенеративне землеробство все-таки воно неможливе без застосування покривних культур. Я думаю, що в подальшому я буду пробувати вводити покривні в систему no-till. Цього року планував, але, як бачили по таблиці, 24-й рік він найбільш сухий за останні 10 років наших спостережень. Я показував таблиці по картоплі, показував врожайність, яка була до 2018 року. У 2018 році ми прийняли для себе важливе рішення, на мою думку, так як ми мали вже фруктоовочесховище, нам просто не було куди діватися. Ми або мали займатися картоплею серйозно, або не займатися взагалі. Ми пішли в реалізацію проекту зрошення. Мали неподалік виробничої бази водойму. Ці 150 гектарів нашої овочевої сівозміни, вони знаходяться близько, відносно близько, там крайня точка поля 3 кілометри. Ми придбали відразу один поливний барабан, потім придбали і інший, придбали насосну станцію дизельну і придбали такі цікаві труби, до речі, українського виробництва Запоріжжя Полігон Авто. На сьогоднішній день ми можемо поливати двома барабанами близько 9 гектарів поля за один виробничий цикл, ну, за одне змотування. Якщо брати норму 23 мм, якою ми працюємо по картоплі, за добу ми можемо полити близько 9 гектарів. Тобто, якщо ми маємо в сезоні 30 гектарів картоплі, ми поливаємо десь 3,5 доби. І в цій польовій сівозміні, ну ми, точніше, овочевій сівозміні, ми основну ставку робимо все-таки на картоплю і працюємо саме на поливі картоплі, але ми маємо дуже цікаву можливість, приємну можливість. Ми маємо полити польові культури в цій сівозміні для того, щоб отримати сходи. Ну, бо ці два поливних барабани, вони задіяні в більшій мірі все-таки на картоплі. Бо для формування одиниці врожайності картопля качає Дуже гарно вологу. І от ми в той же час, коли запровадили полив, ми зробили ще одне цікаве нововведення. Допоміг нам в цьому, можливо, хтось знає, є в Україні, який зараз працює в Україні, серйозний ірландський інженер Томас Карпентер. На сьогоднішній день він очолює Українську асоціацію виробників картоплі. То він допоміг нам з'єднати в одне ціле, по суті, три агрегати. На цій фотографії ви можете побачити, що за один прохід на сьогоднішній день ми фрезеруємо, готуємо ґрунт, ми садимо і ми формуємо гребені, тобто три операції за один прохід. І ще в цей же час ми протруємо насіння і протруємо дно борозни. Це дає нам можливість закумулювати ту вологу, яка була накопичена в зимовий період, і протягнути якомога довше без поливу. На сьогоднішній день ми стараємося тримати планку в 50 тонн з гектара картоплі. Я намагався зробити табличку, трішки цифр по вирощуванню, які продемонструють розмір затрат взагалі на гектар вирощування і взагалі результати, які ми на виході можемо мати. Бо до чого я веду, все-таки хочу вам довести, що якщо ви маєте можливість відновити старі зрошувальні системи, якщо ви маєте можливість створити нові зрошувальні системи, якщо ваші поля знаходяться біля водойм. На сьогоднішній день ми поливаємо з ставка, ми розробили проект спецводокористування, отримали дозвіл, погодили ліміти. На сьогоднішній день ми ці ліміти в повній мірі навіть не використовуємо. Але подивіться, будь ласка, який розмір затрат 22, 23, 24 рік. Зверху вказана площа картоплі цього року, ну, в кожному році, і вказані витрати, які були понесені. Це прямі затрати. Я намагався порахувати по максимуму, можливо, десь трошки щось не врахував, але це на 95% правильні цифри. Ми маємо валовий збір на рівні 51 тонни. 24 рік – це виключення. Ми недоотримали 20% врожаю через аномальну спеку, яка цього року була. Навіть полив не допомагав картоплі справлятися із цими стресовими факторами. Але все ж таки за рахунок поливу ми отримали врожай близько 40 тонн з гектара.
Картопля така культура, яка не може продаватися на 100% зібраного врожаю. Тобто все одно ми маємо певну товарність. Від 80 до 90%. Я перерахував врожайність картоплі в перерахунку на товарність. Ви бачите наступний рядок, це виручка, яку нам вдалося отримати з реалізації, це виручка з гектара, яку ми вдалося отримати з реалізації товарної картоплі. Ага, так, не видно. Наступний рядок – це валовий прибуток. Ну, хочу сказати, що 24-й рік нетиповий. Казав мені один знайомий, телефонує, каже, я знаю, про що ти будеш розказувати, як ти 10 років чекав ціну на картоплю. Насправді це виключення, бо я вважаю, що картопля – це дуже стабільна валюта. Незалежно від того, який курс долара, картопля стабільна. Але цей рік дозволив навіть із втратою 20% врожайності, з такими погодніми умовами дозволив отримати адекватний врожай і продати його за адекватну ціну. І що ще цікаво, середня ціна реалізації по роках, ви можете побачити цифру, собівартість 1 кілограма проданої картоплі і прямі затрати на полив. Це прямі затрати, я не беру сюди окупність обладнання, можливо, його треба було окремо порахувати. Але я хочу сказати, що потративши від 6 до 7,5 тисяч на гектар, в перерахунку на кількість товарної картоплі тонн з гектара, затрати, понесені на полив, склали 1,2 тонни з гектара, а в цього року навіть там 0,55 тонн з гектара. Ці затрати не співставні взагалі із тим прибутком, який дозволяє отримати полив. Тому кінцевим результатом ви бачите, яку ми маємо маржинальність взагалі. Отже, повторюся ще, якщо в кого є можливість відновлювати полив, я дуже б радив, бо це окупляється 100%. Наступне. Наш фруктовий сад. Наступна валізка без ручки. Я ще не сказав, що 22-23 рік точка беззбитковості на рівні 25 тонн з гектара картоплі. Тобто, якби ми не мали полива, То це я вже далеко пішов. Там бачили, була врожайність на рівні 23-27 тонн з гектара. Якби не мали поливу, ми б не мали цього результату. Отже, фруктовий сад. На сьогоднішній день ми в обробітку маємо 7 гектарів яблуневого саду. Почали його закладати доволі давно, ще з 2001 року. І за декілька років, 4 чи 5, мабуть, ми вийшли на площу 7 гектарів. Паралельно, трішки пізніше, побудували овочефруктосховище, бо без зберігання яблука, без зберігання картоплі ми б не могли бути ефективними на ринку. Знову ж таки, трішки цифр, можливо, не зовсім вони сприймаються, але так само за 3 роки загальна кількість витрат на гектар, валовий збір, але тут історія інша. Товарність яблука значно нижча, ніж товарність картоплі. Ми могли б, от по роках видно валовий збір, і останній рядок – це залишок некондиційного яблука, який у нас залишався після реалізації першого сорту. Реалізувавши перший сорт, ми мали зеленим позначений рядок, мали такий прибуток кожного року. Благо, знову ж таки, 24-й рік сприятливий по ціні, тобто ми могли отримати більш-менш адекватний прибуток. А 22-й, 23-й рік, погодьтеся, прибуток на рівні хороших польових культур, які дають непоганий врожай. До певного часу ми працювали із заводом «Вініфрут», що на Вінниччині, який займається виробництвом соків і продуктів дитячого харчування. Ми частину свого некондиційного яблука здавали просто на переробку. Таким чином компенсували трішки собі затрати на вирощування. Ще з 2012 року ми започаткували собі невеличке виробництво яблучних соків прямого віджиму. Це було невелике обладнання, невеликої продуктивності. Починали взагалі з того, що для себе, для сім'ї, для друзів виготовляли яблучні соки прямого віджиму. Але постало питання у 2020 році, що на попередніх таблицях ви бачили, садок не молодий, ми зіткнулися з проблемами у вирощуванні, градобій кожні 3-4 роки псував нам певну кількість врожаю, і ми вирішили оновити трішки взагалі всю лінію по виробництву соків. У 2020 році ми закупили основні елементи цієї лінії. Це пастеризатор, це блок фільтрації, це порційний прес і мийку-дробарку. Виробник компанія «Воран», австрійська. Це мінімальний взагалі Набір мінімальної продуктивності. Вони можуть робити значно потужніші лінії по виробництву соків. І для того, щоб здешевити трішки всю лінію, частину обладнання ми виготовили самі або ж придбали. Це вироби з нержавійки, частотник, імпелерний насос. Загалом перший комплект, той, що ми привезли з Європи, там коштував близько 30 тисяч євро. Те, що ми дозібрали вже тут самостійно, в районі 2700 тисяч євро. Якби оцей комплект ми збирали в Орановський, це б була цифра 16 700. Тобто ми зекономили ще 14 тисяч євро. Але що ми маємо на сьогодні? Ми вийшли на обсяги від 40 тисяч літрів в рік. Цей рік ще не повністю закінчений цикл, але вже буде близько 80 тисяч літрів. Для виробництва такої кількості соків наступний рядок вказано, скільки ми використали для цього яблука. 22-23 рік заводи по виробництву соку скупляли яблуко по 4 гривні. Цей рік трішки виключення. Тобто ми могли б продати це яблуко і отримати додатковий прибуток, додаткову виручку з гектара. Але за рахунок того, що ми маємо переробку, що ми маємо виробництво соків прямого віджиму, ми отримуємо додатковий прибуток від виробництва. Якщо порівняти дві таблички, потенційний прибуток від реалізації яблук на сокозавод і чистий прибуток від реалізації соків цих. Тобто ми створили так звану додану вартість. І можете побачити, що прибуток від реалізації яблук першим сортом є певна цифра, і сумарний прибуток з одного гектара при реалізації яблук першим сортом і при реалізації соків. Цифра 2024 року мене, чесно кажучи, трішки лякає. Я декілька разів перераховував, але враховуючи те, що на сьогоднішній день яблуко в ціні, яблуко некондиційне для соку також в ціні, ми можемо отримувати додатковий прибуток. Тобто на 100 тисяч гривень, просто переробивши це яблуко на сік, на 100 тисяч гривень з гектара ми можемо отримувати додатковий прибуток. На прикладі 2024 року. І ми можемо бачити кінцеву маржинальність. Тобто вже цифра значно цікавіша. Тобто, вклавши кошти у виробництво, створивши додаткову можливість і додану вартість, ми змогли отримати і отримуємо додатковий прибуток. Що я хотів сказати? Що на сьогоднішній день ми маємо в асортименті близько 8-10 видів соку.
Від яблучно-лимонного до яблучно-гарбузового. В 2021 році на конференції «Технології та інновації» наш яблучно-імбирний сік визнали, ну, він ввійшов в десятку кращих соків України. Це реально дуже тішить, бо це певне визнання нашої діяльності, значить, все, що ми робимо, ми робимо не дарма. І сьогодні, обідавши, ви мали змогу скуштувати ці яблучні соки прямого віджиму. Надіюся, що вам сподобалися вони. Дуже ще одна цікава фраза, яка мене зачепила. Хто хоче, шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. Отже, друзі, шукайте можливості. Я впевнений, що у вас все вдасться. Я впевнений, що в нас все вдасться. Дякую вам за увагу. Наші соцмережі, підписуйтесь, будь ласка. І слава Україні!